Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хотів би вам розказати про такий клінічний випадок, як варикозна мальформація на руці. Це порушення розвитку судин, коли замість нормального капілярного русла формується патологічне сполучення між венами. Через це виникає локальне розширення вен, вени стають звистими, болючими, застій крові і ризик утворення тромбів, поступове збільшення мальформації з роками, естетичний та функціональний дискомфорт. Клінічний випадок на цих відео ви бачите, був прооперований пацієнт на базі обласної клінічної лікарні разом з завідуючим відділенням судинної хірургії Тімофеєв Олексій Юрійович. До операції ви бачите виражені варикозні вузли на передпліччі. Під час операції було постійний контроль ультразвукового дослідження. Операція проводилась під місцевою анестезією, лазером. Після операції рука набула більш такого природного вигляду. Була також проведена пінна склерооблітерація в післяопераційному періоді. Хочу сказати, що сучасні методи дають можливість працювати малотравматично, без великих розрізів і з коротким періодом реабілітації. Варикозні мальформації – це не просто косметика. Важливо своєчасно звертатися, бо чим раніше лікування, тим кращий результат.